В цьому сезоні було 15 змагань, 15 змагань всеукраїнських в різних куточках нашої держави. І 10 днів тому проходив національний відбір в серці Карпат, в Буковелі, в серці України. З цих змагань ми відібрали 62 спортсмена-ветерана, це і ветеранок, да, це 58 чоловіків і 4 жінки.
І ветеранок.
І вже вівторок в 9 ранку наша збірна буде виїжджати до Варшави і з Варшави вилітати в Мадрид.
Команда формується виключно за спортивним результатом, і спортивний принцип, немає ніяких там поблажок. Тому для того, щоб потрапити от в цей склад, який ми сьогодні бачимо, довелось попрацювати, тому що потрібно було впродовж року назбирувати бали.
Бали.
Що хотілося би сказати про ветеранів, а саме Руслан і Руслан <laughs> Марущак.
Іванов, Марущак.
Так, Руслана Марущака відслідковую фактично від початку цього сезону. Хочу сказати, що додав, ну, можливо, навіть раза в три в результатах. Однозначно вмотивований, готовий завойовувати медалі. Щодо Іванова,
То же саме, Іванов Руслан теж дуже потужний, дуже додав. У нього дуже гарний жим однією рукою. Хлопці всі, в принципі, готові на 100%.
Мене звати Іванов Руслан, я родом із Вишгорода. Пішов воювати з першого дня. Я їхав на зйомки, я працюю художником-постановником. Їхав знімати фільм і побачив, як Київ бомбили, стріляли з вертольоти. Я залишив машину і так доєднався до 134-го батальйону 114-ї бригади. Херачили, що розвалилося. Ще нас би присипало. Зараз почнеться.
Затишье. Сколько времени?
Та зараз буде. Здравствуй, жопа, Новий год. Началось. Поранення отримав в Бахмутському районі між Андріївкою і Курдюмовкою. Ну, ампутували руку. 21 година. Турнікет.
Руслан Марущак, Обухівщина, місто Обухів. З перших днів війни долучився до лав 135-го батальйону 114-ї бригади. Поранення отримав 10 жовтня 22-го року в населеному пункті Ямполівка, це Донецька область.
Службу не зміг уже продовжити, хоча бажання було дуже велике, але перекинувся на спорт, тому зараз будемо в спорті показувати свою міць, свою силу духу, своє натхнення. Маю шестеро діточок, сім'я. Дуже-дуже пишаюсь цим, тому що це неабияк мене підтримувало і на полі бою, і неабияк надихає під час спортивних змагань, бо там тату, все, медалі, вони сам себе пообчіплюють ці медалі, вони там ходять, за батька радуються, тому це супер.
Моя дружина Олена говорить завжди, що я в тебе вірю. Це, мабуть, саме головне, що оці слова «я в тебе вірю». Мені хочеться її не підвести. Да, буває, що в спортзал так буває, чи дощ іде, чи настроєння немає. Ти каже, ти йдеш в спортзал? Кажу, та я сьогодні, мабуть, в мене <laughs> розгрузочний день. Каже, тоді поїхали на дачу. Кажу, ні, ми в спортзал треба. Давайте чесно скажемо, я до поранення тяжче ложки не піднімав зовсім. А коли вже ампутували руку, в мене були дуже сильні фантомні болі. Ну, почав ходити в спортзал, там ходив, бачу, ну, замітив, що легше стало. А попав я на ФСУ, це Федерацію стронгмену, можна сказати, случайно. Як попробував, мене дуже сподобалося. Ну, це адреналін, це нові знайомства, спілкування. Я вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Привіт.
Побіг я далі.
<laughs> Сильно не біжи.
З молоду боксом займався, любив цей вид спорту, потім підтримував себе і до війни також я спортзал, для мене він не був чужим, я завжди туди з радістю йшов, тому що це і сила, це і сила духу, сила тіла, тому що це твоє здоров'я, і ментальне, і все. Але ж після отриманих поранень я знав, що я буду займатися спортом, але я чогось не дуже там думав, що я десь буду їздити, чи я собі для себе я так. Але в один момент мій друг, знайомий, побратим Олексій Копишинський мене набирає <laughs> і каже: Русік, надо їхати, надо їхати, спробувати, в тебе все вийде. Ну і з першої спроби, я вже не пам'ятаю, там, по-моєму, щось ми там і завоювали, і в дев'ятки, там на 9-му місці в рейтингу, тому супер. І вже далі все, він Зажог оцю іскру мені. І все, вже мене там не треба було підштовхувати, я вже сам там, коли їдемо, коли там. І в Буковель навіть не надіявся, що на відбіркові, а тут уже я, ну, в Мадрид, Іспанія, це взагалі вау. Там супер, я вдячний.
Я побачив у Львові, вроді, да, перший раз своєї бригади. І я тоді до Лени кажу, мої. Вона де? Я кажу, мої. І я побіг кинув, я прийшов тоді до вас і кажу, так і так, я 114-й, такі багато, то познайомилися. А мені кажеться, що я вже його знаю років 20.
Ну так, да, бо він пи***ливий такий.
<laughs> Ну, не один ти, ми оба таких.
Але погано, що ми тільки двоє зі 114-ї бригади.
Да.
Це погано. Тому ми завжди там на наших змагальних майданчиках, на любих цих ми просимо і настаюємо, що потрібно долучатись, хлопці. А то, що ми з Русіком робимо, ну це в першу чергу це для себе, бо це спорт, це після поранення, спорт – це перемога над самим собою в першу чергу.
Не треба себе жаліти. Це коли починаєш себе жаліти, це можеш на собі ставити хрест. А хочу, щоб побратими, посестри до нас доєднувались. І спілкування, і змагання. З моєї ампутації я бачу людей ще більше. Я беру приклад з них, як вони працюють, як вони тренуються, як вони змагаються. І я думаю, мені ще гріх на щось жалуватися.
Відчуваю я по собі, що вроді на якийсь рівень, щабель там ти піднявся вище, да? Тобто ти там починав аматор, там якісь любителі, а тут уже ти їдеш представляти там Україну, представляти побратимів, тому що пишуть мені, що там давай, брат, ти там це, ми за тебе кулаки тримаємо, тому це не може не надихати. І третій момент, що ну, громада, в громаді теж багато хто підтримує і надіюсь, що не, якби, що не просто там їду просто як учасник, а я їду як переможець, тобто такі емоції.
Хотів би велику подяку зробити своєму тренеру Тані Бойко. Вона хоч молода дівчина, але в неї цей стержень є такий, що ми, ті люди, які пройшли пекло, ну, давайте скажемо, побаюємося, поважаємо. <laughs> Поважаємо її. І вона знаходить слова і переживає за нас. Дуже підтримує, дуже, ну, молодець.
Я хочу подякувати організаторам і спортивному залу F1, Олександр Лисицький, Євген Яковлів. Дякую, хлопці, вам. Дякую, що ви підтримуєте, підказуєте, переживають, там на змагання їду, там дивіться акуратно, то сьо, то есть вони ведуть мене. Дуже багато друзів допомогли, ветерани-добровольці, ГО, дуже, дуже дякуємо їм. Друзі із районної державної адміністрації в лиці пана Карманова, Геннадія Павловича, Олександра Горовенка.
Люди багато роблять. І роблять вони, і зроблено дуже багато.
І зроблено багато. Федерація стронгмену України, так. Насправді хлопці дуже багато роблять для нас. Дуже-дуже великий об'єм роботи. Співпрацюють вони в тандемі з Мінветів, Міністерство ветеранів, наша дорога Наталя Калмикова. Завдячуємо, пані Наталко, тому що ви дуже багато для ветеранів, і це не просто слова. Я їду до Мадриду. Подзвонила людина, це є Роман Олексійович, АТЛ, автосервіс, і він запропонував свою допомогу в плані спонсорування мене. І навіть було сказано, що після Мадриду ми зустрінемось. Людина готова навіть команду спонсорувати, підтримувати так в спортивних таких поїздках. Я вдячний, що я так от припав до душі, що я такий фотогенічний, такий красава. <laughs> Хочу подякувати побратимам, посестрам, які є сьогодні на нулю, на лінії, стримують ворога. Завдячуючи вам, ми можемо з побратимами змагатися. Але ми завжди теж в серці з вами і з Україною, так як ми всі. Тому бажаю вам витримки, бережіть себе і Божого, завжди Божої опіки. Ветеранам, які отримали поранення, браття, долучаймося до спорту, тому що наші побратими, які є там, я з впевненістю можу сказати, що вони, коли бачать наші ці виступи, вони теж за нас вболівають, вони нами дуже пишаються. Це теж боротьба не на полі бою, але теж боротьба над самим собою і на спортивних таких майданчиках. Тому вперед і саме головне, з вірою в перемогу, з Україною в серці. І ми вам обіцяємо, що ми Ну, за нас соромно точно не буде, коли ми поїдемо на міжнародні змагання цей рік в Іспанію.
Дуже дякуємо командуванню 114-ї бригади за розуміння нашої справи, тому що насправді справа хороша. Психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт ветеранів та військовослужбовців. Тому підтримуйте, всіляко підтримуйте, мотивуйте і не забороняйте.
І хочемо передати вітання 114-й бригаді всім хлопцям, які боронять нашу, і дівчатам, які боронять нашу державу.
І дівчатам.
Дякуємо вам. Ми з вами, ми підтримуємо вас і дай Бог нам перемоги, якомога швидше перемогти <coughs> всю цю нечисть. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.